Ходиш собі по шроті в Америці, ходиш, ходиш, дивишся, що тут є. Тисячі машин. І тако обертаєшся. Део.
Якесь нещасне део.
Відки воно тут взялося, мені цікаво. Що, ну ще в Америці Део не видів. Ще й замкнене, так. Пробіг 84 тисячі. Небагато. Чисто так, як у нас в Україні. На автоматі, правда. Наклейка Walmart. Якийсь з Walmart їздив на ній. Така файна покрасочка, хтось красив, ось як. З балончика доле. І то реально Америка. О. То відки це део взялося, хто знає.